Третьою дошкою. Шайкубов виграв за. Мат поставив? Є.
Тебя чисто
Покажешь, как выглядит?
Тобто зараз процес, я зрозуміла.
Ага.
Все, так що знімаємо і в тому залі сусідньому.
Так, у нас всього 23 учасники. Тут половина і там половина грає.
Перший неможливий.
Зупиняєш, один.
Без меня.
Все, виграв.
А если они
Идешь туда, там есть судья Виталий Вадимович, он нас расставит.
А еще не все.
Сьогодні у нас турнір, який присвячений підсумкам року. І до того ж ми цей турнір присвячуємо Дню захисту дітей. Ну, в зв'язку з тим, що на наступному тижні у дітей випускні повністю, то це спланували, щоб дітей було побільше, мали змогу грати, вирішили на тиждень раніше. Ну, спорт для всіх надає їм сьогодні подарунки всім учасникам. А взагалі-то у нас турніри ще вчора почалися. Вчора ми проводили турнір для новачків. Було 10 учасників, перше місце зайняв Стьопін Артем. А сьогодні ми проводимо турнір для тих дітей, хто має розряд. Ну і, звичайно, пускаємо всіх бажаючих. Так. І от, крім того, що наші діти з Південного, приїхали ще двоє дітей з Одеси на цей турнір. І бачите, що людей багато, і ми попросили директора ФСК «Олімп» Онуфрієва Олександра Михайловича, щоб він надав нам ще друге приміщення, щоб діти не в тісняві були, а вже нормально б грали. От в двох приміщеннях ми проводимо цей турнір, чудові умови. За це дякую велике. І сьогоднішній турнір у нас проводиться за 7 турів, всього учасників 23. І будемо підбивати підсумки в вікових категоріях до 16, до 12, до 10 і навіть до 8 років. Тобто більшість дітей сьогодні підуть додому з медалями. Ну, а чемпіон піде з кубком, звичайно.
От вже якісь попередні результати, вже діти пограли, як ви дивитесь, як вони ростуть, як вони грають?
Ну, на превеликий жаль, я коли в 2022 році пішов в Збройні Сили України, у нас ситуація була зовсім інша. Було у нас на момент початку повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну 9 першорозрядників на той момент у нашому місті. От коли я повернувся з Збройних сил, тут вже у нас не було навіть нікого вище другого розряду. На превеликий жаль, от у нас зараз найвищий розряд – це третій. Ну, сподіваюся, що буде у нас покраще, бо рік назад вже такий турнір збирав у нас близько 15, а зараз загальна кількість вже 33 дитини грають в цьому турнірі. Масовість зростає, ну, бажано, щоб, звичайно, закінчилась війна. Ми всі цього бажаємо. Да.
Тобто діти повиїжджали.
В першу чергу, оці висококваліфіковані діти, які тут були в нашому місті, вони виїхали за кордон. Я можу навести там Словаччина, Англія, Німеччина. Мені дзвонять, питають, там, шкода, що мене там нема, там, я там розумію, це чудово. І там вже діти і змінюють громадянство, і грають в турнірах там. Я знаю цих дітей, що наші вихованці. Ну, війна, війна, нікуди не дінешся. Тут такі справи.
Хто зараз тут?
Всі діти з Южного, ФСК «Хімік», «Спорт для всіх», ДЮСШ, все, що можна нарахувати, все в нас тут є. І ще у нас двоє дітей з Одеси приїхали. Да.
Добре, і останнє питання. Гра досвідчених і недосвідчених, питання традиційне, що воно дає дітям?
Дітям дає дуже багато. Я зараз онлайн-курси проводжу для дорослих в інтернеті. Так я пояснюю, що дорослим дає. Дорослим дуже багато дає, що вони просто займають без прив'язки до результатів, банально просто розвивають свій головний мозок. Я не буду банальності казати там, за увагу, за пам'ять, за логічне мислення, це все ясно, звичайно, шахи це розвивають. Ну діти, звичайно, в першу чергу б'ються за перемогу. От це їм не пояснити, що ви просто розвиваєтесь, їм це не пояснити. Дитина хоче вигравати. І вони в першу чергу б'ються за результати хороші, щоб потім похвалитися мамі, мама її розцілує ту дитину. От вчора було таке яскраве, коли новачки грають, що вперше в турнірі грають, а там дуже яскраві кадри якраз в цьому плані. В першу чергу дитина, коли виграє, вона емоції зашкалюють, і, звичайно, мама на сьомому небі від щастя від цього, звичайно.
Тобто такий спортивний азарт заохочує далі вчитися.
Да. А звичайно, шахи розвивають в першу чергу головний мозок. Я не буду вже казати за те, що там людям похилого віку взагалі це рекомендується. І психіатри навіть прописують як рецепт, щоб грали в шахи, щоб банальна профілактика була б хвороби Альцгеймера, деменції. Ну, а дитина розвивається ще більше, ще більшими кроками, звичайно.
Навчаємося, як завжди, вирішаємо задачки, граємо легкі партії, турніри проводимо такі між собою. Отак і навчаємось. Діти не бігають десь на вулиці, це дуже важливо. По-друге, якісь навики приобретають, скажімо так, дисципліни, скажімо так. І що ще можна сказати? Ну, логічний досвід такий, що це гра ж, логіка в основі всієї гри. Ну, розвиває логіку. Інколи рішаємо навіть математичні задачі, інколи. Ну, таке.
А от приходять діти, от якось, ну, одразу видно, що буде дитина грати, чи таке не буде.
Ну, мабуть, так. Якщо ходять за тим, щоб навчитися, то да. А деякі ходять так, ну, щось беруть, але, скажімо так, не повністю.
От сьогодні ви вже слідкували за своїми вихованцями, як би ви їх оцінили, ну, поведінку за дошкою, якісь результати попередні?
Ну, попередні результати можна передбачити. Оце наш Святослав Лівадін, наша надія. Він на першій дошці грає, я не знаю, як він зараз грав цей тур. Ну, сестра його, ну, вона трошечки слабше грає, але вони займаються і вдома, з батьком грають в шахи. Ну, а так, от Роберт, ну, він погано ходить, але теж прийшов пограти.
Хай грають, діти хай грають, скажімо так.
Чи має значення, якщо от в сім'ї, наприклад, хтось з батьків грає?
Ну, якщо вони вдома допомагають дітям, грають у шахи, то да. Це ж досвід, досвід, треба грати. А якщо ніхто з ними не займається, то так воно йде.
Що потрібно для перемоги дитині?
У змаганні? Ну, настрій, підготовка, спеціальна підготовка. До турніру, до любого треба готуватись. Десь за тиждень треба більш займатися і наігрувати, грати, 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 грати. А перед початком турніру треба порішати задачки. Прості задачки, такі мат в один хід, щось таке простеньке, щоб трошечки мозк заробив.